Всім привіт! Хочу підняти важливу тему, як доглядати тату після заживлення. Насамперед це те, що мінімум місяць не можна загорати, бути на сонці і подалі використовувати сонцезахисний крем з високим індексом SPF, десь від 50 і вище. Для власників тату сонцезахисний крем має стати чи не засобом номер один. А це робиться для того, щоб попередити тату від вицвітання. На сонці чорнильний малюнок стає блідим, а кольори не такими вже яскравими. Щоб захистити свіже тату від сонця, малюнок прикривають одягом або платком з натуральної тканини. Щодо складової крему, окрім SPF, бажано, щоб він містив доглядаючий компонент. Дякую за увагу!